У найближчі дні відбудеться зустріч Дональда Трампа з Путіним. Про це вже активно заявляють у Кремлі. Російська сторона повідомила, що начебто погоджене місце зустрічі і про нього оголосять зовсім скоро. За словами помічника диктатора Ушакова, спецпредставник Трампа Віткофф під час недавнього візиту до Москви порушив ідею тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа і Зеленського, але поки без деталей. Водночас під час свого вечірнього звернення Трамп заявив, що зустріч із Путіним і Зеленським цілком ймовірна після хороших розмов із Кремлем.
Чи домовилися Путін і Зеленський про саміт? І де та коли це буде? Що це?
Є дуже хороша перспектива, що вони це зроблять. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Путіним. І є дуже велика ймовірність, що ми можемо завершити раунд, завершити кінець того шляху. Той шлях був довгим і продовжує бути довгим. Але є велика ймовірність, що зустріч відбудеться дуже скоро.
Американський лідер також припустив, що США можуть запровадити вторинні тарифи не лише для Індії, а й для інших країн, включно з Китаєм, які торгують із Росією. За даними CNN, Трамп уже доручив своїй команді терміново готуватися до тристоронньої зустрічі з Путіним і Зеленським. Переговори нібито можуть відбутися вже наступного тижня, аби укласти мирну угоду між сторонами. При цьому участь Європи начебто не передбачена. Як пише видання Fox News, саме Путін висловив бажання зустрітися з Трампом після розмови з Віткоффом. А коли Віткофф передав це Трампу, той заявив, що відкритий для зустрічі вже наступного тижня, якщо це може призвести до припинення війни в Україні. Зазначу, напередодні спецпредставник Трампа Віткофф здійснив візит до Москви, де поспілкувався особисто з очільником країни-терористки. За словами Трампа, їм вдалося досягнути значного прогресу.
Досягнули значного прогресу. Після цього я поінформував деяких наших європейських союзників. Усі згодні з тим, що ця війна має завершитися, і ми працюватимемо над цим найближчими днями і тижнями.
За словами держсекретаря США Марко Рубіо, вони вперше отримали чіткі сигнали, що Росія готова обговорювати завершення війни. Хоч умови Кремля поки не розкривають, на думку Рубіо, питання територій буде вирішальним. Після візиту Віткоффа до Москви Володимир Зеленський мав телефонну розмову з Трампом та європейськими лідерами. За словами президента України, теперішній пріоритет – зупинка вбивства, і саме Росія має піти на припинення вогню. Карина Нечитайло, телеканал НТА.